Е, навіть якщо вийде, що пенсія настільки невисока, хоча таких випадків практично не буде, що її перерахунок, тобто збільшення на одинадцять відсотків, становитиме менше, аніж сто гривень, то ми все одно пенсію збільшимо на сто гривень мінімум. Тобто ми в межу збільшення ставимо сто гривень. Але якщо пенсія, наприклад, дві тисячі гривень і одинадцять відсотків, двадцять, перепрошую, тисяч гривень, і одинадцять відсотків від двадцяти тисяч це буде дві тисячі гривень збільшення, то ми збільшимо тільки на тисячу п'ятсот. Тобто верхню межу пенсій ми ставимо тисячу п'ятсот, бо враховуючи військовий стан, наш обмежений ресурс і те, що ми хочемо саме найнижчого рівня пенсії проіндексувати, і на це нам потрібен додатковий ресурс, ми мусимо таким чином збалансувати. Взагалі-то завжди індексувалася тільки так звана гола пенсія, або та, яка обраховується за страховим стажем. І, і виходило, що ті пенсії, які мають дотяжки до прожиткового мінімуму, які мають вікові надбавки, вони, по суті, не збільшувалися, тому що е, збільшувався страховий розмір пенсії, але зменшувалась державна надбавка, а загальна виплата залишалась такою ж самою. Це несправедливо, тому що ті люди і так мають найменшу виплату, тому зараз ми індексуємо абсолютно всю пенсійну виплату. Тож вікові надбавки, дотяжки, вони будуть проіндексовані на е, розмір е, зростання на одинадцять з половиною відсотків.